Людей вони теж для чого?
Житель села Воля Ковельська Павло Кулик свідчить, Голодомор штучно організували чужинці, які захопили владу на благодатній землі і свідомо вчиняли геноцид українського селянства.
Що? А я кажу, що це так? А каже, чи закидувати? Ні, каже.
У селі Велика Березянка, де проживала родина Куликів, їх називали куркулями, а таких тодішня влада взялася ліквідовувати як клас.
У нас було 3 гектари землі, всього було. І був кінь, ну і під плуг, і борона. От і все, такого не було. Забрали, але не забрали у нас корови, у нас була корова. І коли почався голод, то ми спаслись тим. Чому? Насталась весна, насталась зелень, мати особливо багато помогла акація, цвіт. Брали цю акацію і терли, і молоко, і ми так жили.
У його домашній бібліотеці книги про Голодомор стоять на видному місці. А 10 років тому Павло Васильович написав і власну книгу спогадів про трагічні події 1932-33 років у Великій Березянці.
І я писав не для кого, просто так собі. А так вийшло, що я показав, а мені сказали, давай зробимо це. Що опублікуємо. Треба, щоб знали. Якщо не знаєте, то воно не буде повноцінною людиною.
Десятки свідчень та спогадів своїх земляків, очевидців Голодомору, зібрали та систематизували ковельські школярі, учасники краєзнавчого гуртка міської станції юних туристів.
Ми з дітьми віднайшли банк даних жертв, які проживають у Волинській області. Відповідно цього ми вибрали людей, які проживають в місті Ковелі, встановили з ними контакти, зібрали ці спогади, систематизували, приймали участь по захисту науково-практичної роботи в обласній краєзнавчій конференції, яка проходила в місті Луцьку у історичному музеї, і захищали цю наукову роботу «Волинь пам'ятає про Голодомор». І наша робота стала переможцем.
Спогади Павла Кулика та інших свідків Голодомору посідають чільне місце в тематичній експозиції «Над білим янголом свободи незгасний духу смолоскип», відкрито до Дня пам'яті жертв Голодоморів в міському історичному музеї.
За статистикою, більше 4 мільйонів українців померло від голоду впродовж 1932-33 років. І от на нашій експозиції, скажімо, мовою плакатів, фотосвітлин, документів відтворено атмосферу усієї трагедії, усього жаху, страждань, болю протягом кількох голодних років. Нехай же ніколи нам не доведеться пережити подібного.
Біля меморіальної стели «Хрест пам'яті жертв більшовицького терору» в Ковелі відбувся мітинг «Реквієм». Ковельчани також доєдналися до загальнонаціональної хвилини мовчання та запалили свічки в пам'ять про вбитих геноцидом співвітчизників.